Саша, посмотри, пожалуйста, Суми. Просуваються потрошку рашка. Давайте подивимося Суми на травень місяць, так, на найближчий місяць. Він вже в нас на носі, скажімо так, і подивимося, що там загалом. Суми, давайте дивитися, що там Суми по енергіях на травень, так. Наслідки. Мені йдуть наслідки, які можливі по інфраструктурі. І тут можуть бути проблеми по воді, по світлу. Треба бути досить уважними. Що, ну, дивіться, активність над Сумами так, ну тут повітря. Іде така енергія супротиву, іде така циклічність, повторюваність. Давайте подивимося, чи ворог зможе наблизитися до самого міста. Чи ворог у травні зможе наблизитися до міста? Ну, намагатися буде. Тут є якісь провокації, вони будуть, але вони будуть складно даватися ворогу. Не все так просто. Тут достатньо така якась ситуація, яка не дасть так швидко ворогу шурувати. Щоб вони зайшли вже якось в місто, ну, я того поки не бачу. Тут такі, знаєте, енергії супротиву йдуть. І як наче в них недостатньо все-таки тих ресурсів, щоб так добігти і дійти. Ні, я не бачу заходу, але і просування їхнє теж воно таке, знаєте, воно дуже зависаюче і не досить активне. Тут ще будуть якісь зустрічі, якісь розмови. І я вам кажу, що тут циклічні, вони накопичувати ще будуть ресурси. Дійти, поки я не бачу, але те, що наслідки для самого міста, так, вони можливі. Енергія загалом така дуже помірна. Тобто вона не активна, швидка, а така дуже довга, тягуча і помірна. Що стосується області, тут також помірна енергія, багато необдуманих рішень і наслідкові енергії достатньо тяжкі. Необдумані рішення будуть давати саме області наслідки, багато розчарувань і такої втрати ресурсів, депресивних таких станів, як наче допомога будуть складати.